Всім привіт! Ви знаєте, коли війна, горе, тоді можна зійти з розуму, тому що не знають, що буде далі, як далі жити, що робити. Але Господь дає нам сенс життя під час війни. І Слово Боже каже: візьми мою дорогоцінність і проговорюй її, передавай її далі в народи. І ви знаєте, навіть коли війна, ми можемо бути щасливі з Богом. Не тому, що в нас немає проблем, не тому, що в нас все ідеально, а тому, що Бог дає нам це щастя, коли ми беремо Слово Боже, цю дорогоцінність і передаємо її далі. І в цьому є сенс життя. Так Бог зробив. І Ісус каже: прийдіть до мене, візьміть, і я вас заспокою. І коли люди живуть без Слова Божого, вони не знають, що з ними буде далі. А коли ми живемо по Слову Божому, Бог дає нам надію, що навіть коли наше життя обірветься, ми будемо мати вічність. А коли людина не вірить в Бога, то вона не знає, що на неї далі чекає. Тому ми запрошуємо вас вивчати Слово Боже із нами.